І так, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Я повертаюся знову до вас. І сьогодні довгоочікуваний румтур мого нового дому. І ще й в Києві. Не віриться, що я це говорю, але нарешті. Перед тим, як розпочати сам румтур, я трішечки вам розповім про сам переїзд. Взагалі це було максимально спонтанно, але хто слідкує за мною давно і дивився мої минулорічні влоги з Києва, я весь час говорила про те, що мрію переїхати сюди. Це на 100% моє місто, мені хочеться тут розвиватися, рухатися далі, рости і так далі. Тому нарешті, я, чесно кажучи, взагалі не могла подумати, що це станеться так швидко і так спонтанно, але зазвичай в моєму житті всі найспонтанніші рішення, вони виходять найкращими і скажімо так, найправильнішими. Тому я в Києві вже як 2 місяці і розповім трішки про цю квартирку. Ми взагалі дуже випадково її знайшли на якомусь максимально непопулярному сайті. Ми вийшли напряму на власницю, квартиру вдалося зняти без ріелтора. Вона була повністю пуста, тобто тут була кухня, була ванна, але не було ніяких меблів, диван, стіл, ліжко. Це все ми купляли самостійно і обставляли всю квартиру самостійно. Усі меблі, тому що я бачила багато запитань в інстаграмі, а що з меблями, а як, це ж невигідно і так далі. Усі меблі у нас ідуть якби в ціну оренди. Тому всі меблі, які ми сюди придбали, вони залишаться тут після нас для наступних орендодавців. От. Але це був максимально крутий experience самостійно обставляти квартиру, робити все так, як тобі хочеться, як тобі комфортно, обирати кольори, обирати фактуру і так далі. Ми прям мега щасливі, що вийшло саме так. Тому я зараз вам все покажу і ви зрозумієте, про що я говорю, але тепер мені в цій квартирі знаходитись неймовірно, нереально комфортно, тому що тут все так, як я собі там мріяла, малювала, як я собі зберігала картинки і так далі. Ця квартира дуже відрізняється від моєї минулої квартири, від моєї першої квартири, в яку я переїхала у Львові від батьків. Та квартира була набагато менша, по-перше, а по-друге, вона була така яскрава, стильна, так скажімо так, по-дівчачому стильна і не знаю, як описати, яка саме вона для мене була, але вона для мене була така трішечки якби дитяча, але саме в той період життя вона була для мене ідеальною. Ця квартира вже більш доросліша, така Такий тут трішечки, знаєте, luxury vibe, скажімо так, тому що тут плитка, мрамор, дерево, і це все виглядає ну дуже-дуже гарно, солідно і, скажімо так, дорого. Коротше, дуже мені подобається. Вона вся-вся-вся світла, але ми потрішечки додавали якісь такі темні плями, тому що здавалося, що вона занадто світла. І тепер ця квартира ідеальна для життя. Тому <laughs> покажу вам, як ми все обставили, як взагалі виглядає квартира. Вже наговорила вам на 3 хвилини відео. Я сподіваюся, вам хоч цікаво було це все слухати, але така от маленька предісторія. Ну що, починаємо. І почнемо ми з вами з входу. Як тільки ми заходимо у цю чудову, неймовірну квартирку, у нас тут шафи для зберігання одягу, взуття. І мега зручно, що вони тут дуже-дуже великі. І місця на зберігання речей тут дуже багато. Ось тут ще дві шафки, тут ще одна, тут моє взуття зберігається. Ось так от. Не буду детально показувати, бо мені здається, це, в принципі, найменш цікаво. І переходимо далі. Вся квартира, як я й казала, в дуже світлих тонах, але я в повному захваті від ось цього покриття, лакованого такого якогось дерева. Я не знаю, як правильно називається це покриття, без поняття, але воно виглядає просто неймовірно гарно і прям доповнює весь інтер'єр квартири. І одразу, як ми заходимо, ми бачимо таку прекрасну картину, яка тут, до речі, була з декору, це все, що тут було, із якихось загалом меблів. Тут була лише ця картина. Ми купили такий стелажик, який прям ідеально вписався до цієї картини, і вийшла дуже гармонійна загалом така от інсталяція. Ой, годинник, до речі, покажу вам вже тут краєм ока. Побачила його. Тут мої прикраси зберігаються, які я кожного дня ношу, парфуми і кошик зі всіма там дрібничками. Сумочки, і там ще один кошик з дрібничками. От, тому це у нас такий стелажик, до якого я підходжу першим ділом, як приходжу додому. І переходимо з вами на кухню. Кухня-вітальня. Зараз ось так вам зроблю. Цей ведмідь тут знаходиться тимчасово, він буде в іншій кімнаті. Це ведмідь, якого подарував мені мій любимий брат на день народження. Тому він поки тут сидить, але буде в іншій кімнаті. Я ніяк не можу звикнути до цих масштабів після моєї минулої квартири. Ця прям просто гігантська якась. Отже, тут у нас обідній стіл, цей неймовірний диван. Я просто в захваті від цього кольору. Цей темно-зелений диван, який так ще трішки переливається на сонці. Просто ідеально сюди вписався. І стільчики у нас такого ж самого кольору.
Ну і стіл ми теж дуже довго обирали, зупинилися на цьому. Він великий, дерев'яний, ідеально підходить до кухні і загалом сюди теж дуже красиво вписався. Там стоїть водичка, улюблена моя картина тут з нашою фотографією. І сама кухня. Тут всюди, до речі, включається підсвітка. Світла тут дуже багато, але протягом дня в квартиру постійно світить сонце, тому ми зараз не потребуємо з вами цієї підсвітки, але я вам покажу, вставлю кадри, як це виглядає ввечері. І тут теж не можу вам не показати <laughs> кількість поличок, ось це все. Полички для зберігання. У нас ще половина цих поличок і шафок пусті. Тут у нас холодильничок, в принципі, ну, все як у всіх, нічого особливого, але те, що він захований, це прям ідеально. Плита, духовка і отака от мінімалістична красивезна кухня. Проходимо далі. Далі ми з вами проходимо через цей міні-коридорчик. Тут visual дошка, і не тільки visual, просто наші всякі фотографії. Не буду її детально вам показувати. А тут у нас перша наша кімната. Це гостьова кімната, плюс тут ще буде кабінет, скажімо так. Вона ще не до кінця обставлена. Ми тільки минулого тижня придбали цей диванчик, який сюди ідеально вписався, він розкладається, тому тепер наші гості можуть собі ще комфортніше розкластися <laughs> і ще комфортніше в нас переночувати. Теж вікно. Так от, тут ще у нас буде робочий стіл, робоча зона. Там зазвичай сушиться одяг, але зараз це все складено дуже красивенько, тому що вчора був клінінг, і я якраз вчасно записую room tour. А тут буде ще якийсь невеличкий стелажик і дошка, де я буду розписувати свої співпраці на тиждень. Будуть одразу всі мої посилочки, щоб я ні про що не забувала і все вчасно знімала. І тут у нас ще величезна шафа з дзеркалом. І я вам зараз покажу мега-мега круту функцію цієї шафи, якою не можу натішитися. Це ось ця праска, яка висовується ось таким чином з-за шафи. Хоп! Вона там фіксується внизу, вже не буду так детально, але це геніально, <laughs> мені здається. І це мега зручно, тому що не займає багато місця ця просувальна дошка. Тут наші речі, тому, в принципі, нічого цікавого. Там ще мої іграшки дитячі, які я забрала з собою. І ось така ця, в принципі, кімната. Дуже красива, дуже її люблю, вона дуже затишна, і тут теж ввечері дуже затишне тепле світло. Переходимо з вами до ванної кімнати. Хоп.
Які тут відео можна знімати, дівчата, і як ж тут приємно робити макіяж і всі свої процедурки загалом. Єдине, що поки що я використовую лише ось це світло на дзеркалі, тому що загальне світло в нас мега-мега холодне. Я ненавиджу таке світло. На камері воно виглядає ще якось більш-менш, але в житті видно прям кожну твою пору і, <laughs> коротше, не дуже приємно малюватися чи робити якісь процедури з цим світлом. Я використовую лише це тепле і не знаю, що вам тут показати. Давайте ось. Тут у нас теж такі от полочки, які ми самі доставили їх, їх тут не було. Ми замовляли, тут вся моя косметика. Дуже зручно, що все заховано і взагалі немає тут нічого лишнього, нічого не загромаджує простір і такий повний мінімалізм виходить. І все, ванна. Це скло ми теж ставили. Теж дуже зручно, тому що нічого нікуди не бризгає. Тому у нас таки виходить ванна з душем. Ось так це все виглядає. Ой, сусіди там ремонт якийсь почали, тому можуть бути трішки посторонні звуки. Ванна однозначно любов. Гляньте, як гарненько падає сонечко в цю кімнату. І насправді тут всюди так, тому що це сонячна сторона, і для мене це просто ідеально. Ну і переходимо з вами нарешті в спальню. Боже, <laughs> я обожнюю цю спальню, вона дуже-дуже затишна. Ліжко, до речі, обрали не ми, воно вже було куплене власниками квартири, але воно ще тут не стояло, коли ми оглядали квартиру перед тим, як орендувати. І, до речі, забула сказати, в вітальні у нас, там де кухня, є один балкон, і ось тут в спальні другий. У нас ще й два балкона тут. Така спека на вулиці. Капець, <laughs> я щось не очікувала, думала, там холодно. Балкончики ми ще теж плануємо облаштувати, поки ще не встигли цим зайнятися. Купили, до речі, недавно такі пуфіки. Один тут, а один ось там. Ось, спальня ось так от виглядає. Дві тумбочки. Не знаю, ми думали, що тут ще буде якийсь у нас стелажик, щось типу такого, але поки не хочеться загромаджувати цей простір, хочеться максимального мінімалізму. <laughs> От, але страшенно обожнюю цю кімнату, а ще тут всюди дуже цікаві люстри. Я вам зараз покажу ось цю, запам'ятайте, бо я забула зафіксувати на них вашу увагу. Ось ця з метеликами, неймовірно красиво. Просто капець. І ось тут. Думаю, ви звернули увагу свою.
Ця люстра взагалі дуже-дуже красива. Усі, хто приходить до нас в гості, в захваті від цієї люстри, і я особисто теж. Ну, по спальні, в принципі, все. І переходимо в святу святих. Це, звичайно ж, гардероб. Неймовірно сильно люблю цю гардеробну. Тут одразу пральна машина, бойлер. І ось це все ми самі облаштували, придумали і так далі. Моїх <laughs> речей дуже багато, і слава Богу, що вони всі сюди помістилися. І насправді ще є дуже і дуже багато місця, дуже багато різних поличок, вішачків. І ось там ще напівпусті полички. Тут у мене прикраси, взуття, і дуже просто страшенно обожнюю в цій гардеробні ось цю приховану шафку, в якій знаходиться вся хімія, туалетний папір і так далі. Це те, що не мають бачити всі, воно не має бути на виду, тому ми придумали ось таку шафку. Це мега зручно, і я прям дуже нею тішуся. Тому ось так от у нас виглядає гардеробна. Такий вхід в Нарнію, я б сказала. От і все, любі, це був румтур мого нового дому в Києві. Я сподіваюся, вам було цікаво. Пишіть обов'язково, як вам квартирка, я в захваті. Дуже мені подобається ще докупляти сюди якийсь декорчик, якось облаштовувати. Я вже не можу дочекатися Різдва і Нового року, щоб поставити тут ялинку і прикрашати вперше в житті свій дім самостійно. Коротше, вже дуже хочеться цього всього, цієї всієї атмосфери відчути. А зараз я просто хочу проводити вдома 24/7, тому що не можу натішитися цим простором, який прям реально як з Пінтересту, як з моїх мрій. Я дуже-дуже щаслива. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і до скорої зустрічі! Муа!